Ми знаходимося біля гортензії волотистої. На жаль, не знаю їх сорти, тому що були вони висаджені, коли я ще ландшафтом не займався. Знаю, що тут є пінкі-вінкі, ваніла фрейс, але зараз не про сорти. Вони, в принципі, взимку мають плюс-мінус однаковий вигляд, ну, якщо це не фантом або інші сорти, коли там більша квітка, менша тощо. Я про е, саму красу ось цих волотей, які залишаються. Вони і паркан прикривають, вони і об'єм дають, і навіть зимою мають цікавий, на мою думку, вигляд. Багато хто намагається їх зрізати через те, що вони розпадаються і потім оце все розлітається садом. Це правда, але для того, щоб цього не було, необхідно буде ці волоті обрізати, наприклад, в лютому, коли вони вже тут от починають відмирати. А так до лютого місяця вони вам будуть створювати гарну композицію, бо інакше у вас будуть отакі голі патики. Я не впевнений, що це буде більш цікаво, ніж якось тут.